Шановні колеги, Вікторія Вікторівна вже багато що сказала, і я продовжу те, що вона вже казала. Значить, у нас в країні є така специфічна особливість, що права рука не знає, що робить ліва. Згадувала Вікторія Вікторівна про 254 наказ. На жаль, в 2021 році одна група у Інституту громадського здоров'я розробила, переклала нову настанову туберкульоз клінічну, в якій показано, що, ну, найкращі результати, я це покажу, має рентгенографія органів грудної клітки, але в цьому ж році вийшов 302 наказ, який скасував 254 наказ. А в цьому році вийшов 102 наказ, який ввів в дію фактично ту настанову, яку розробили в 2021 році. Тобто все зараз перекладено на первинку. Вікторія Вікторівна дуже добре показала переваги, чому потрібно. І тому ви маєте визначати, що органи грудної клітки профілактично дивитися потрібно, і якщо є можливість, це потрібно використовувати. Ну, от це таблиця з клінічної настанови, яка у нас введена. Ви бачите вимоги Всесвітньої організації охорони здоров'я до скринінгових методів. І бачите, що тільки рентгенографія органів грудної клітки відповідає цим критеріям. І цей документ у нас введений, він дійсний, тобто ми маємо його дотримуватися. Знову ж таки, вже Всесвітня організація охорони здоров'я каже, що ми недовиявляємо приблизно 40% туберкульозу. Тому ми маємо от те, що у нас трохи менше виявляється останнім роком. Менше дивимося, менше виявляємо. Знову ж таки, хочу звернути увагу, що навіть коли використовували плівкову флюорографію, я ще раз прошу, не використовуйте термін флюорографія. Цифрова флюорографія – це термін, придуманий русньою. Коли вони не змогли забезпечити 2,5 пари лінії на міліметр, вони ввели термін цифрова флюорографія. У нас в країні зразу ж була цифрова рентгенографія органів грудної клітки. От це ліворуч флюорографія, це рентгенографія, тому що 2,5 пари лінії на міліметр, отут, от, прошу вибачення, по центру. От. І це відповідало вимогам до цифрової рентгенографії загальноєвропейським. Тобто перші цифрові приймачі, які були зроблені в Україні, це було вже 25 років тому, Вони відповідали європейським вимогам. І тому ми використовували термін цифрова рентгенографія. Термін цифрова флюорографія – це термін русні. Просьба не використовувати. От. Ну і потім вже в 2003 році знову ж таки була розроблена концепція застосування рентгенологічних досліджень для ранньої діагностики органів грудної клітки, яка спільно розроблялася Академією медичних наук, Міністерством охорони здоров'я, Асоціацією радіологів України, в якій було записано, що якщо в Україні є цифрові приймачі з розрізненням 4 пари ліній на міліметр, то давайте і для органів грудної клітки будемо використовувати. Якщо хочете, то імпортне, то візьміть 5 пар ліній, але не гірше. А у нас зараз на ринку 3,5 пари ліній, які не відповідають вимогам загальноєвропейським для загальної рентгенографії. Там ще в 2000 році було 3,6 пар ліній. А у нас на ринку 3,5 пари ліній на міліметр сьогодні розповсюджено. Ми маємо про це пам'ятати і використовувати якісне обладнання. І знову ж таки сьогодні, і сьогодні є це в Україні можливість, є впровадження систем томосинтезу. І коли є в закладі рентген-кабінет, тобто ми кажемо, що от легкі комплекси, вони мають бути в амбулаторіях, де немає рентгенівського кабінету, немає лікаря-рентгенолога, і дивитися, ну, він може подивитися дистанційно. Або, от, як Вікторія Вікторівна згадувала там про штучний інтелект, для зниження навантаження на рентгенолога, то ми в 2019 році розглядали програму «Луніт», ну, вона дійсно працює і, скажімо, не гірше, якщо середній рентгенолог дивиться багато, то, мабуть, туберкульоз і виявляє. Вот. Тобто знизити навантаження на рентгенологів можна застосовувати так звані КАТ-системи, які якраз от в постанові туберкульоз клінічний вони прописані. Проте там робоча група, яка розробляла це, сказала, що в Україні дуже повезло, що у нас є ще природний інтелект, є рентгенологи, і тому ці КАТ-системи для України поки що не актуальні. Ну, скажімо так, це дуже добре, то приємно для наших рентгенологів, що їх так поважають колеги, але ми маємо знати, що ми все ж проводимо дуже велику кількість досліджень. От Яніна Сергіївна показувала, що у вас на обслуговує центр 90, майже 100 тисяч населення, а профілактичних досліджень на рік проводиться 5 тисяч. Це навіть там, умовно, там, навіть не 10%. Тобто Казати, що там ми щось можемо там про скринінг мова не йде. От ми маємо про це казати. Якщо ми маємо вже рентгенівський кабінет, то в цьому рентген-кабінеті доцільно мати обладнання для томосинтезу. Для чого ми можемо використовувати томосинтез? Щоб не використовувати комп'ютерну томографію. У нас минулого року стоїть система з томосинтезом в фтизіопульмонологічному центрі Вінниці, і вони, ну, 10%, не більше, направляють на комп'ютерну томографію після того, як у них з'явилася ця система. Тобто все, що потрібно, томосинтез їм дозволяє визначити. І це дозволяє скоротити направлення пацієнтів на дороговартісні дослідження. Значить, навіть коли була флюорографія, головним було те, щоб охопити більшість населення дослідженнями. І це давало свої результати. Я потім покажу, що навіть коли флюорографія використовувалась подвійне читання, от, то результати були кращі, ніж ми використовувати будемо комп'ютерну томографію там у 10%. От. Використання цифрової рентгенографії, яка сьогодні, ну, є найшвидшим методом, тобто от 5-10 секунд і ви маєте зображення, ну, дає новий поштовх для обстежень. Тобто я знову ж таки покажу там на прикладі раку легень, що є перспективи. І ми маємо це проводити, тому що нам нічого не потрібно додатково там закуповувати, нам просто потрібно використовувати цифрову рентгенографію. Ну, вже про це згадувала Вікторія Вікторовна, що ми при дослідженні профілактичному ОГК виявляємо не тільки туберкульоз, рак легень, так, патології серцево-судинної, органів опорно-рухового апарату, тобто багато супутньої технологій. І, скажімо, як свого часу фтизіатри казали, а нам легше, дешевше пролікувати одного пацієнта, ніж виявити. Я кажу, ну а лікувати кого ви будете, якщо невідомо кого лікувати? І ми свого часу, ну, досягли з ними, от бачите, спектр патології, який появляється, ця стаття свого часу була заступника Фещенка із Інституту фтизіатрії і пульмонології. Тобто купа патології виявляється. І уж якщо ми кажемо, що оцінку собівартості, там скільки на одну патологію, потрібно враховувати і іншу патологію, а не тільки туберкульоз, який не дуже складається. А коли стали використовувати цифрову рентгенографію, збільшила кількість патологій, яка виявляється. Тому що чутливість цифрової рентгенографії, ну, в рази, я показував на слайді, в рази більше, ніж якоїсь плівкої флюорографії, яка Ще раз звертаю увагу, флюорографія не є діагностичним методом. Це метод сортування. Вона використовувалась тільки для того, щоб відділити здорових від людей, у яких щось є. Якщо щось є, то і тоді виконувалася рентгенографія в двох проекціях. Тобто сьогодні в Україні профілактичні дослідження згідно наказу 51/151 виконуються на цифрових системах, і це тільки цифрова рентгенографія. Іншого, тому термін флюорографія потрібно вже не використовувати. А тут показано, що, скажімо, профілактичні дослідження органів грудної клітки дозволяють виявляти найбільш розповсюджені захворювання. І крім того, виявляти ті захворювання, від яких більше всього люди вмирають і стають інвалідами. Стосовно економічної обґрунтованості профілактичних досліджень. Ми дискутували свого часу з фтизіатрами і казали, що потрібно не оцінювати, скільки один лік коштує там вилікований, чи скільки коштує діагностика, а продумати цю логістику до кінця. Тобто, коли ми виявляємо, от у вас виявляється там 10 людей, скажімо так, на рік з туберкульозом. Якщо навіть там один з них міг би, якщо б не виявили, вмерти, а ви врятували, все, навіть от комплекс цифровий коштує дешевше, ніж життя, яке оцінюється сьогодні там. От коли впав там збитий літак, сказали, що 100 тисяч доларів потрібно. 100 тисяч доларів – це сьогодні там приблизно 4 мільйони. От і все, одне життя покриває вартість не тільки одного апарата, а протягом року ще його використання. Тобто ми маємо кінцеві показники використовувати, що це дозволяє зменшити смертність і інвалідизацію людей. І це дуже важливо. Знову ж таки, сьогодні вже про це казали, рентгенодіагностика має бути наближена максимально до першого краю, куди звертається пацієнт. От є в ультразвуку термін POCUS, Point of Care Ultrasound. Так, ми кажемо про POCUS-Ray, тобто надання рентгенологічної допомоги там, куди звернувся пацієнт за допомогою. І сьогодні вже там Вікторія Вікторівна показувала знімки там поранених бійців. Ці апарати мають бути на первинці. Тобто, коли в 2014 році поставили цифрову рентгенографію в Щастя, а Щастя було дуже близько до місця ведення бій, втричі зменшили госпітальну смертність 70% повертали зразу ж поранених бійців із Щастя, вони поверталися на передову, тому що оперували тут. І не потрібні CR-системи для того, щоб дуги, С-дуги, для того, щоб подивитися, де є осколки і як їх прибрати. Для цього такі апарати, як легкі цифрові рентген-діагностичні комплекси, достатні. І вони достатні для остеосинтезу, і з 2013 року використовуються в операційних травматологічних відділень. Тобто це дозволяє приблизити рентген-діагностику. Оце головне, щоб там надавалося, куди звернувся пацієнт. І ви бачите, що це економічно обґрунтовано. А це стосовно скринінгу раку легень. Зараз знову ж і Європейська асоціація рентгенологів, Європейська там легочних захворювань, Європейська асоціація, всі прийшли, що потрібно все ж таки проводити скринінг. Ну, да, дійсно, от ви бачите, це на Європейському конгресі рентгенологів, Тета Нельсон своє дослідження проводилося у Сполучених Штатах, і вони дійсно показують, дійсно, ніхто не сперечається, що дійсно КТ краще. Але ще коли тільки перші доповіді були в Великобританії про скринінг рака легень за допомогою КТ, там хтось тоді з Югославії запитав: скажи, будь ласка, скільки коштує одне дослідження? 200 фунтів. Все, спокійно, всі, скажімо, заспокоїлися. Тобто, і вже я не кажу, і знову ж таки покажу, що доступність КТ не тільки щодо вартості, а й доступності, це нереально. З іншого боку, застосування цифрової рентгенографії реально. І це дозволяє, да, не 24% ми зменшимо смертність, на 20%, але ми зменшимо. І це може дати дуже позитивні результати. Стосовно <laughs> шкідливості. От ті клінічні настанови, от це з неї я взяв. 0,1 мілізіверта – це межа нехтування стохастичними ефектами. Тобто є, скажімо, детерміновані ефекти, які там починаються з 500 мілізівертів, а є стохастичні, які обраховуються там на мільйон, в кількості випадків на мільйон людей обстежених. Так от, якщо людина отримує 0,1 мілізіверт і менше, навіть ці стохастичні ефекти не враховуються. А реально, і от програма стоїть на апараті, який от в цьому закладі стоїть, що люди отримують не 0,1, а ще менше. Тобто ви можете сказати, що ви Літаком літити до Єгипту, ви отримуєте стільки ж, скільки при рентгенографії органів грудної клітки. І стосовно там, Вікторія Вікторовна казала, що хто там несе відповідальність, люди добрі, яку ви відповідальність несете за 0,02 мілізіверта? Навіть 1 мілізіверт, от, то свого часу був прийнятий закон про захист людини від дії іонізуючого проміння. Це популістський закон. Це, ну, він не для реалій. Тому що, да, там прописано, що за 1 мілізіверт несе відповідальність рентгенолог у розмірі 17 гривень. Позов до суду буде коштувати значно довше. Я не кажу про втрату часу. І ніхто не буде подавати. Я не знаю випадків для когось. От в 1990 році цей закон був прийнятий, коли для когось там застосували, що когось опромінили там одним там, чи 2 мілізіверта дали, там 34 гривні мали би. Це не про що. Рентгенодіагностики це не стосується. Це може стосуватися променевої терапії, де даються там греї опромінення. І от якщо ви робили променеву терапію не тому, кому потрібно було, о, там дійсно там вже суми набігають. Але це не про рентгенодіагностику і тим більше не про органи грудної клітки. От. Це дані Інституту медрадіології. Ви бачите, що рентгенографія органів грудної клітки, вони дивилися всі апарати, от дали усереднені дані, там 0,1 мілізіверта. Все. Чому, от знову таки, цифрова скринінг рентгенографія, це термін використовувався для цифрових систем, які зроблені на базі флюорографа. Ота більша доза за рахунок того, що відстань менша, випромінювач-приймач. Там 1 метр, а стандартна рентгенографія має виконуватися на відстанях більше 1 метра. А ми знаємо закон зворотніх квадратів, там вдвічі збільшили відстань, в 4 рази зменшили дозу. По 1,5 метра від 1 метра відрізняється 1,5 рази, це в 2,25 рази менше дозу. Все. Все це відповідається на цьому знімку. А це стосовно охоплення. Ви бачите, що коли дивилися 80% навіть не дуже добрим методом, краще були результати, ніж ми можемо використовувати сьогодні КТ. А їх всього у нас там, ну, 600, наприклад, одиниць. І при цьому ми маємо звичайною цифровою рентгенографією отримати кращі результати. У нас сьогодні понад 3 тисячі цифрових рентгенівських систем в Україні. Тобто для скринінгових систем головне – це повнота обстеження, тобто методична складова скринінгу.
А цю частину ми можемо забезпечити тільки за рахунок портативних цифрових рентгенівських апаратів. І саме завдяки портативним цифровим рентгенівським апаратам пріоритет в діагностиці туберкульозу було повернуто саме рентгенографії. Тобто портативні цифрові апарати, телерентгенологія і штучний інтелект. Три чинника, які повернули пріоритети рентгенографії. А те, що сьогодні і там Яніна Сергіївна казала, що ми проводимо кількість досліджень, ну це навіть не 10%, а не 20% того, що потрібно. Це ті, що вони можуть зробити. Або те, що ви направили, скажімо, не знаючи можливості. От. Якщо у нас в Україні виконується там на другому слайді, будуть ці цифри, але щоб ви могли підставити, наприклад, навіть у 2020 році 212 мільйонів звернень, виявлено там майже 60 тисяч хворіб, госпіталізації 5,5 мільйонів, а проведено всього досліджень, всього 20 мільйонів. Тобто, ну, це дослідження тільки стаціонарним хворим майже. Тобто амбулаторним практично нічого вже не дістається. І, до речі, у 2020 році первинкою на всі методи візуалізації, рентген, УЗІ, там навіть електроенцефалографія, КТ, МРТ, було направлено всього 4 мільйони направлень електронних. Ну, зараз трохи більше, але все ж мало. І без цифрової рентген-діагностики, те, що записано в 504 наказі, щоб забезпечити доступність, результативність, своєчасність, економічну ефективність надання допомоги, нереально. Тому що, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 80% діагнозів має ставитися з використанням рентгенографії. Десь вона допомагає поставити діагноз, десь виключити щось, але вона використовується. І от легкі цифрові комплекси або там портативні цифрові рентгенапарати, їх основна перевага та, що вони не потребують рентгенівських кабінетів, не потребують, відповідно, якісь там дуже великих захистів, то що, ще раз підкреслюю, небезпека рентген-діагностики в країні перевищена більше, ніж в 1000 разів, не в 10, не в 100, а в 1000 разів. І це я дуже легко наведу. От. Тому от в цій кімнаті забезпечена повна радіаційна безпека. Ніяких проблем немає.
І висновки. Профілактичні рентгенологічні дослідження органів грудної клітки не доцільні, а необхідні. Рентгенологічний скринінг ОГК – це найкращий варіант раннього виявлення туберкульозу. Ну і ми бачимо супутні патології. Рентгенологічний скринінг економічно обґрунтований. Ну і що потрібно зробити? Безумовно, вже з урахуванням там нової клінічної настанови, нових наказів переробити 254 наказ. Там є, коли він розроблявся, були підстави документів, які вже скасовано, тому, але використовувати ту інструкцію, яка в ньому є, доцільно. Проводити профілактичну цифрову рентгенографію органів грудної клітки на, знову ж таки, це і в клінічній настанові туберкульоз, це портативні цифрові рентгенівські апарати. До речі, тут от Вікторія Вікторовна розповідала про COVID-19, там чутливість там 60-80%. Коли ковід почався, запитали Американський коледж радіологів, чи ефективна рентген-діагностика при ковіді. Вони не казали про чутливість, вони казали зразу, що якщо рентгенографія проводиться в закладах первинної медицини з використанням портативних цифрових апаратів, ефективна, тому що частина людей отримує діагноз і не заражає інших, і йде лікуватися. От це головне, там неважливо, 20-40%. Головне, зразу ж проводиться. Проводити по аналогії з мамографією, безумовно, потрібен пакет, щоб оплачував НСЗУ. Ну і забезпечити підготовку надлишкової кількості операторів цифрових рентгенівських апаратів. Чому? Тобто, ну, раніше, коли була плівкова, скажімо, рентгенографія, і ми використовували термін рентген-лаборант, тому от зробили знімок, потім 30 хвилин рентген-лаборант щось отримує зображення. Зараз зображення отримується 5-10 секунд. Тому от ту лабораторію вже не потрібно. І ми кажемо, що якщо медсестра от пройшла курси двотижневі операторів, вона може використовувати, проводити там рентгенографічне дослідження. Є сьогодні курси для там, з ультразвукової діагностики, мабуть, для стандартних протоколів, там FAST, Blue протоколи, які виконуються за кордоном парамедики. Тобто, але це виконується на місці.
І це дає можливість зберегти багато життів. Тобто середній медичний персонал отримує сертифікат оператора, отримує там те, що він може виконувати ще ультразвукові дослідження. І він за потреби, коли потрібно цьому пацієнту виконати, він зробив. Втрачається, от, саме дослідження триває дуже невелику кількість, кілька хвилин. Тобто не займає багато часу. І ми маємо все робити з урахуванням нових технологій. Дякую вам за увагу і бажаю всім позитиву і задоволення від життя.